<laughs> Нема кращої іграшки. Це вже, я не знаю, комплект, напевно, третій Льоша дає. Вони як бачать, <laughs> я вже ховаю. Давай сюди, Семенчику. Давай, тато відкриє. Замазуркати.
Замазурка.
<laughs> Гулять так гулять.
Ой.
Скільки того щастя. А їм подобається, тому що вони минулого разу взяли, вони роздуплили, що різні, тут же якби різний колір, по три, це комплекти по три, різна вага, всередині різний діаметр і різна вага, вони ходили так даже, як ваги перед це. <laughs> Шустрячки.
Я хочу так багато, багато.
Всі ховаю, бо то зараз не буде нічого. І діти грязні будуть.